За повідомленням синоптиків, у нашому регіоні січень завершиться похмурою погодою та високою вологістю. Можливі дощі зі снігом. Через нічні мінуси на дорогах можлива ожеледиця. Вдень вище нуля. Та попереду лютий, тож синоптики радять не ховати найтепліші куртки.
На завтра, двадцять сьомого січня, на Дніпропетровщині очікується хмарна погода, мокрий сніг з дощем, місцями можливе налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вночі та в першій половині дня місцями туман. Температура вночі мінус три плюс два, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. Схожа погода і температурний режим, і опади збережаються і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого січня. двадцять дев'ятого січня вдень же опади припиняються, але температура на обидва дня від трьох морозу до двох тепла. У лютому цього року середньомісячна температура повітря очікується вище норми на більш ніж на градус. Але лютий – це ще все-таки зимовий місяць, і може бути і сніг, і хурделиця, і мороз.